І так, народ, всіх вітаю. Дуже давно не було відео, трошки працювали. Ну і сьогодні буде відео огляд, знову ж таки, акумуляторної батареї. Вже, правда, на комірках літій залізофосфата. Зараз покажу вам вже готовий акумулятор на п'ять і чотири кіловата і на чотири, на, да, п'ять і чотири і на чотирнадцять і чотири кіловата. Якраз тільки що практично зібрав, накинув верхню кришку. Ну, зараз покажу вам, як виглядає по наружі. І так, ось в такому варіанті зроблений, уже з нашим логотипом. BeeWatt скомпонували. Ну, в принципі, щоб теж частинка пасіки була. Тому якось отак. Це я придумав наш товариш, з яким ми, в принципі, працюємо також по корпусах. Ну, це, в принципі, його задумка. Зробили. Дуже файно виглядає. Тут більший логотип, тут у нас йде менший логотип. Так, всередині комірки двісті вісімдесят ампер годин. Вся необхідна інформація ось вказана на табличці. Це я її положив, вона закріпляється у нас. Ось отакі параметри акумулятора. Це кому цікаво. Так, далі у нас йдуть, показую відразу по панельки, йдуть двісті амперні клеми, їх йде по дві штуки, для того, щоб паралельно можна було підключати до інших і пошло-поїхало. Також заземлення, роз'єми під каншину абсолютно всі, сенсорний монітор, автомат постійного струму. Бачимо кожну комірку. Так, ну і зараз поставлю телефон і зніму верхню кришку, покажу вам, як він виглядає всередині. Ось так він виглядає по наружі, має підножки знизу шість штук і має підножки е, ззаду. Тобто можна його ставити, бо він такий трошки е, довгенький. Тут мають, маємо ось такі ручки. Коротше, зараз підніму і покажу вам, що знаходиться всередині. І так, підняв нашу кришку, вона ось в такому варіанті, П-образна, проще закидати її. Так, і маємо всередині ось такі комірки, шістнадцять штук, абсолютно новенькі, все закріплено, йде в комплекті текстоліт нуль п'ять міліметрів. Також йдуть шини в комплекті, стягнуто все на дві отакі струбцини по боках, зверху, знизу. Також у нас прижимається верхніми рейками ось такими. Тобто це наш, наша розробка корпуса в такому варіанті. Б М С-плата закріплюється ось на цій пластині, тобто має також пасивне охолодження, вона прикріплена також до корпуса, тому має пасивне охолодження. Все ось в такому варіанті.
Балансуючі провода на Б М С-плату ось так закріпили. Все на стяжечках, нічого ніде не болтається. Отак чітко виглядає, нікуди нічого не з'їде, тобто його можна піднімати, йому абсолютно нічого не буде, тому що все закріплено і закріплено, друзі, дуже файно. Тому ось в такому варіанті можемо зробити акумулятора. Це нас, наш перший акумулятор. Вчора я завершив акумулятор на п'ять кіловат годин. Ось бачите, літій залізофосфат на комірках сто п'ять ампер. Також все файно. Зараз запуститься. В такому ящику трошки він коротенький. Ну, тобто, ось так виглядає. Також все налаштоване. Цей акумулятор, до речі, продається. Кому цікаво, можемо його доукомплектувати гібридним інвертором, є в наявності. Можемо підлаштувати, ну і кабелі подарити вам безкоштовно, хто буде купувати комплектом. Так, до речі, друзі, ціна на отакий акумулятор на сьогоднішній день десь сто десять — сто п'ятнадцять тисяч, тому що в залежності, яка партія, коли ти її закуповуєш, ті комірки. Трошки подешевшили вони, буде, буде тоді дешевше. Тому якось отак, друзі. Кому сподобався огляд, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Ну а ми працюємо далі, тому що е, також по літій ен ем сі ес ка пакети також дуже багато замовлень. Зараз будемо п'ятнадцятикіловатники доопрацьовувати. Тому звертайтесь, робимо абсолютно любі збірки, або комірки залізофосфат, або елементи ес ка, це хімія ен ем сі, також можемо зробити будь-який варіант для вас. Тому, друзі, якось так, вибачайте, що зайняв пару хвилин вашого часу, але зробив огляд, кому цікаво, все-таки залиште лайк, поставте і залиште свій коментар. Все, всім всього найкращого.